Виконуємо номер 989 із підручника Алгебра 7 та номер 42.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть область визначення функції і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Областю визначення функцій називають усі значення, яких набуває аргумент, тобто наша змінна х. Усі такі значення аргумента х, при яких ми можемо виконати обчислення і знайти значення y. Це і є область визначення. У цій функції, яке б число ми не підставили замість х, можна виконати дію множення і виконати дію віднімання. Тому областю визначення функції є будь-яке число. Запишемо область визначення функції будь-яке число. Завдання друге. Y дорівнює дріб чисельник 2х додати 3, знаменник 5. В даному завданні ми також можемо підставити замість змінної х будь-яке число, виконати дію множення, додавання і ділення на 5. Тому областю визначення цієї функції також буде будь-яке число. Область визначення функції будь-яке число. Завдання третє. Функція дріб чисельник 8, знаменник х. Не всі числа ми можемо підставити замість змінної х. Ще з початкової школи нам відомо, що на 0 ділити не можна. Тому область визначення даної функції будь-яке число, крім нуля. Область визначення функції Будь-яке число, крім нуля. І четверте завдання. Y дорівнює дріб чисельник 7, знаменник сума х і 2. Також ми не можемо виконати дію ділення на 0. Знайдемо число, яке не можна підставити замість змінної х і яке перетворює наш знаменник на 0. Для цього розв'яжемо рівняння х додати 2 дорівнює 0. Перенесемо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 2. Отже, ми не можемо підставити замість змінної х число мінус 2, бо мінус 2 додати 2 у нас вийде 0. Тому область визначення функції будь-яке число, крім мінус 2. Область визначення функції будь-яке число, крім мінус 2. Номер 989 із підручника Алгебра 7 та номер 42.17 із підручника Математика 7 виконано.